Привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас зі святом! Заздалегідь перепрошую за свій зовнішній вигляд. Він у мене все ще втомлений та хворобливий, тому прошу пробачення, ну, яке є, але, але мені сьогодні все рівно набагато краще, наприклад, ніж вчора, тому я вважаю, що це вже добра і гарна новина. Звісно, що в цей день хочеться побажати вам всього якнайкращого, щоб ви всі були здорові, щасливі, щоб були зі своїми родинами, щоб мали змогу привітати всіх ваших близьких і рідних, бо це для нас, для всіх людей найголовніше. Ну а сьогодні буду показувати вам свої різдвяні подаруночки. Їх насправді не так багато, але вони надзвичайно корисні. Тому вам покажу. Не забувайте, що всі корисні посилання відразу ви знаходите в описі під цим відео, щоб не тільки мені було корисно, а й вам. Отже, друзі, розпочну з коробочки. Це з магазинчику все Onik Beauty. І е, заказані ці речі були, ну, десь як я хворіла, може, може, як тільки мені температура пройшла. Я завжди, коли хворію, то мені хочеться чимось себе порадувати, ну і зробити для себе приємне. Так, мені здається, ти розумієш, що е, йдеш або на поправку, або, ну, щоб тобі ставало краще. Ну, мені це в крайньому разі дуже крепко допомагає. Отже, дивимося, що тут є. Як завжди, дуже класне пакування. І нарешті до мене повернувся нюх. Я не скажу, що на сто відсотків, але я вже відчуваю запахи. І це так чудово, коли ви можете чути нюхом, нюшити все. Ну, для мене це важливо. Отже, ось таке гарне пакуваннячко, як завжди. Є візитівочка і, як завжди, посилання ви знайдете в описі. Так, дивимось. Юху! Це, друзі, те, що треба буде обов'язково всім нам, особливо мені, цукерочка. Ось така, дуже-дуже дякую, завжди приємно отримувати подарунки. Це набір для волосся, я його беру вже, мабуть, раз в четвертий чи в п'ятий і дарувала подругам. Нічого такого, знаєте, здавалось би, е- особливого немає в тому, щоб дарувати засоби для волосся, але все рівно вони особливі. Чому? <clears throat> Як ви знаєте, після будь-якої хвороби, не тільки після коронавірусу, може статися втрата волосся. І вона по-любому, мені здається, втратиться, тому що під час високої температури в нас частково відмирають волосяні фолікули, і на їх місце треба, щоб виросли нові. І для того, щоб це пришвидшити, потрібно засоби, які прискорюють і стимулюють ріст волосся. Отже, тут є Hair Scrub, але по факту це як ментоловий пілінг, я його вже раніше вам усім рекомендувала, багато хто з дівчат взяв і навіть писали відгуки, що з'являється пушок, росте нове волосся, тому я всім вам рекомендую, особливо два рази в рік повністю проходити курс, от саме ним просто мити голову. Цей засіб замість шампуню, він дуже добре піниться, він досить таки в'язкий. Давайте зараз відкрию, покажу. Дуже приємно пахне ментолом і е, таким лемонграсом чи навіть лаймом. Дивіться, настільки він густий, цей засіб. Ось такий, як скраб або ж як пілінг. Е, коли дуже сильно випадає волосся, то от два рази в тиждень, навіть самі, замість звичайного шампуню, ним рекомендовано мити голову. Як миємо? Беремо трішечки в руку і отак, от, знаєте, спочатку промазуємо шкіру голови, а потім вспінюємо. Дуже добре піниться, гарно промиває, після нього дуже чисте волосся. Ну, це дійсно лікувальна косметика. Далі тут є шампунь м'ята та лайм. <clears throat> Теж він для глибокого очищення шкіри голови, для жирної та нормальної шкіри голови. Враховуйте, що в мене шкіра голови жирна, вона не суха. Тому і ось ці всі засоби, вони дуже якісні, це наш український виробник, мені дуже подобається. І також є кондиціонер для того, щоб ваше волосся зволожити. Так? Щоб воно гарно розчісувалося, зволожити. Кондиціонер найкраще наносити ось звідси отак, не торкаючись до коріння, звідси вниз. Ну, або якщо торкаєтесь до коріння, то тоді буде швидше бруднитися голова. Ну, теж, типа, як нічого страшного. Ось такий наборчик коштує зовсім недорого, і мені здається, що і як різдвяний подарунок підійде, ну і для щоденного використання теж дуже-дуже це буде добре. В мене скрабік закінчився, шампуньки на дні, кондиціонер в мене е, завжди більший розход, ніж шампуню. Чому? Тому що волосся довге, і я зазвичай, коли мию голову, шампунем спочатку, потім трохи просушую рушником, а потім на злегка волосся вологе наношу кондиціонер. І його в мене йде багато, бо я не економлю, ну, щоб гарно зволожити. До речі, я тільки що приймала душ, приймала, тому в мене волосся мокре, ну вже ж не зважайте на це, висохне. Навіть не захотіла робити ніяку укладку. Маю на то право, оскільки ще не до кінця я здорова. Отже, дивимось, що тут. Тут має бути дуже цікавий набор.
набір, так, і красивий. В гарному пакуванні показую вам. Якщо ви придивляєтесь подарунок на Новий рік чи на свята для, наприклад, для своєї сестри, чи мами, чи для себе, то це ну точно підійде всім. Боже, яка гарна коробочка, гарне яке пакування. Дивіться, я показую. <clears throat> Ось така червона коробочка. Досить таки різдвяна. Сьогодні Різдво. Отак ось. О, бо я перевернула не тою стороною. Так, ось така красива упаковочка. Сюди можете додати листівку, наприклад, чи гілочку якусь ялинкову. Це набір для обличчя. І мені сподобалось ще те, і защемило серце, коли я побачила цю новинку, бо в нього дуже цікава назва. Це не просто так, давайте я вам теж покажу. Мені здається, що він такий навіть більше буде як символічний цей набір. Він називається комбуча. Тут теж є цукерочка, так? Ось чотири засоби. Я про них розповім вам. Цукерочка тут уже з губками. Ось дивіться, попередня була сердечко, бачите, дві цукерочки. І набір називається комбуча. Комбуча – це взагалі напій, який з'явився в Бучі після окупації. Досить таки молода компанія, яка стала займатися комбучею. Комбуча – це напій. Він з'явився в Бучі і дуже став популярний, розійшовся майже по всьому світу. Спочатку цей напій робили на основі чайного гриба, він надзвичайно корисний. Ну а потім уже комбучу стали виготовляти зовсім різні виробники, не тільки з Бучі, а стали виготовляти ну, на основі натурального, наприклад, там соку бузини чи ще чогось. Тобто це не алкогольний, а такий дуже класний напій. І от коли я побачила е, з комбучею та гіалуроновою кислотою, то мені прям захотілося спробувати, що ж це за засоби. Отже, це в нас тонер іде. Я розкажу по порядочку вам. Це пінка двохфазна для обличчя з комбучею та екстрактом ромашки. Зверніть ось увагу, яка вона. Бачите, ось яка. Вона така аж наче як, як гель, густа. Ось така. Так. Далі є двохфазна сироватка для обличчя з оліями аргану і маслом жожоба. Виробництво Україна, місто Дніпро. Так, я все покажу вам. І є рол, ментол написано, це під очі, ось такий. І, до речі, дуже корисна оця листівочка. Дивіться, яка. Листівочка – чек-лист для догляду за обличчям. Ось він має такий вигляд. Це як підсказочка, ви можете прямо в ванній кімнаті чи там, де ви робите за собою догляд, поставити, щоб не забувати за собою доглядати. Отже, дивимось на ці засоби. Значить, пінку я показала вам. Далі йде у нас обов'язково тонер. Після того, як пінкою покористувались, ух ти!
Дивіться, який. Він такий цікавий. Мабуть, що треба його збовтувати. З комбучею гіалуроновою кислотою написано. І написано, що робить шкіру гладенькою, очищує, дає зволоження і бореться з віковими змінами, покращує колір. От якраз це те, що мені зараз треба. Зайчики, покращити свій колір. <clears throat> Коробочка. Так, далі є сироватка для підвищення еластичності тіла. Написано, що це не тільки для шкіри і обличчя, а для шиї та декольте підходить. тридцять мілілітрів. Теж вона, ось дивіться, така цікава, бачите, ось така. Її, мабуть, треба збовтувати перед тим, як... Бо воно ж натуральненьке все. Так, зараз я поки що на руку. А ну-ка, відчую запах чи ні? <laughs> Бо деякі запахи відчуваю. Так, чую я запах, він досить таки приємний, цей запах. Не можу його ні з чим таким асоціювати, але приємний. Такий натуральний, да, дійсно, як якогось напою, знаєте, чаю якогось. Дуже гарно пахне. І хотіла отак дати вам понюхати руку. <laughs> Ой, чудо. Так, ось таке. І ще є, значить, гель для шкіри навколо очей з колагеном та ментолом. Ось такий. Тут є желізний отакий шарик. Так, зараз спочатку на руку, а потім не забувайте правильно наносити. Ми наносимо завжди з цього куточку сюди. І робимо ось так. Ой, холодненьке, це так приємно. І робимо отакі, знаєте, масажі. І сюди. Ой, як це приємно, зайчики. А, капець, просто приємно цим шариком поводити під очима. Такого відразу як освіжає, ну тому що тут ментол, і мені здається, що відчую, але очі не пече. Але враховуйте також індивідуальну чутливість вашу до певних засобів, тому що косметика – це все-таки, зайчики, індивідуально. Але ця косметика точно натуральна, точно безпечна, тому що основне зараз це безпека і вас, і вашої шкіри. <clears throat> Тож ось такі ловкенькі, ладненькі подаруночки, які точно знадобляться, комбуча. Я ж, я вже казала, що досить таки символічно. Ну і засоби для волосся, щоб не втратити. Тому що після коронавірусу саме страшне – це постковід, як ви знаєте. Щоб було гарне відновлення, то я ж я стараюсь багато їсти, хоч і не хочеться.
І себе якось радувати, старатися не перевтомлюватись, ну, тому що ти, в принципі, і так постійно втомлений, але, ну, старатися нічого такого зовсім не робити. Поїв – полежав, поїв – полежав. Якщо можете, виходьте, дихайте повітрям свіжим. Погода сьогодні в Києві досить таки волога. Я виходила на загальний балкон сьогодні зранку, дихала повітрям. Не, не ходила гуляти, тому що погода досить таки сира, а я вийшла на десять хвилин подихати. Подивилась, як тут у нас люди годують голубів, так, і погода досить таки сира. Досить-досить сира, тому ви всі <clears throat> бережіть себе, зайчики, не нехтуйте тим, що вам ваш організм підказує. Якщо потрібен відпочинок, то відпочивайте. Ну і звісно, що сьогодні святвечір. <clears throat> Прошу пробачення, це від мене не залежить. Отак от голос грає. Хоча в мене <clears throat> легені вже чисті, але все рівно воно ж має якось кудись діватися, те, що було, так? Тож, що ви будете готувати на святвечір, напишіть. У нас, в принципі, ніякого святкового меню, ну, тому що я хворію, Сергій також до кінця не виздоровів, то ми будемо їсти, ну, те, що є. Там трошки м'яса, трошки сиру, тобто нічого такого. Звісно, що якби це було родинне святкування, то була б якась інша у нас ситуація. А так, ну, те, що є на сьогодні, те є. Добре, я радію тому, що мені сьогодні трішечки краще, ніж вчора. Основне, що мене тривожить зараз, це запаморочення та сильні головні болі. Оце мене тривожить. А так, ну, я маю надію, що воно все рівно з часом, з часом буде приходити до ладу. Зайчики, не забувайте, що всі посилання будуть в описі під цим відео. Якщо ви хочете зробити дуже класний, особливо корисний подарунок для себе чи своїх рідних, то для вас ось така підсказочка. Досить таки, знову ж таки, символічна. Ну і засоби для волосся, наприклад, якщо ось просто взяти ось такий набір, то теж дуже крепко знадобляться. І дійсно це дієві засоби. Дійсно дієві. Ну що ж, на цьому все. Не буду вас затримувати та переобтяжувати. Надіюсь, що ви раді були мене бачити. Я рада бачити вас через, через екран телефону. І також дуже рада буду почитати ваші коментарі. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі!